Він давно вже в хаті жив один. На пенсії, казав, коли його питали. Діти працюють, хто в Україні, а хто поїхав за кордон. По телефону рідко розмовляємо. Господар був, завжди порядок в хаті. Дві кішки з ним жили незрозумілої масті. Квітів багато, ще дружина покійна їх садила. І біля хати завжди його чекала, щось бігала, робила. Одного разу вночі прокинулись. У неї дуже серце заболіло. Вона йому тихенько шепотіла: «Послухай, гроші візьмеш у шафі, я їх сорочками накрила. Сорочку вдінеш, що я тобі на день народження купила. За все прости мене, і я тобі прощаю. За все тобі я вдячна. Я так тебе кохаю». Закрила очі і пішла. Така в сім'ї у них була біда. Включав він телевізор і вікно дивився. Проходив час, з цією біллю він, напевно, вже змирився. Одного року була рання весна. Сонечко пригріло, на вулиці пищала дітвора, на 8 березня діло це було, і ще нічого біля хати не цвіло. Проходила біля вікна його сусідка, колишня вчителька. Буквально через хату була її домівка. І думка в голову прийшла, геть соромно казати, а може, це сусідку святом привітати. А біля хати немає квітів, який скандал. Ну що робити? Побіг він на базар, купив букет тюльпанів і назад додому, і, головне, не відчував ніяку втому. Відкрив він шафу, що йому вдягати? Для нього справа це важка, почав він голову ломати. І тут зловив він погляд з фотографії дружини. Цей погляд був як мами для своєї дитини.
І стало на душі так тихо і спокійно, і за багато років відчув себе надійно. Вона була поруч і підказала, що йому надіти, і натякнула, що казати, під ніс не бубоніти. Пішов по вулиці. Йому здавалося, що всі на нього тільки і зглядалися, і геть пташки на нього поверталися. По часу здалося, що він йшов півроку. Давно не відчував такого шоку. Стукати, не стукати, стояв перед дверима. Від хвилювання почав він смикати плечима. Постукав. Хто там? Сусід ваш, пробачте, прийшов вас святом привітати. Біжу, біжу вже двері відчиняти. Нарешті вже відкрилися ті двері. Не вірю я своїм очам, невже мене сьогодні привітають кавалери? Який я кавалер, нема про що казати, от вирішив вас святом привітати. Вона від хвилювання окуляра одягла, а потім їх зняла. Чого ж ви не проходите? Я трохи розгубилася, нікого не чекала я. Дозвольте вас зі святом привітати. І в цей весняний день я хочу побажати, я один у цьому світі. Я знаю, що ви теж одна, а може ввечері зустрітись, на кухні випити вина. Думав, що ніколи цього більше і не скажу. Надію, що словами цими я вас не ображу, а побажаю вам тепла у серці, гарної весни. Як згодні, то кажіть, коли. Нарешті вже стемніло. Приготували різні страви дуже вміло. А буде зустріч чи не буде, у голову усяке лізло. І як у казці у вікні засяяло чарівне світло. І цю історію мені розповіло життя. Я бачив це на власні очі і визвало у мене дуже сильне почуття. Найкращого роману написати неможливо. Життєва проза – це є велика і таємна сила.